Всіх вітаю з торгівельного центру «Рів'єра», що в Одесі. Я зараз хочу зробити огляд в магазині New Yorker. Тут написано final sale, повний sale, 70% знижка, дійсно так. Я вже подивилася, скільки тут речей на знижках. І дуже багато людей, тому так прям якісно, може, все не покажу. 139 гривень коштують всі футболки. Чим мені подобається New Yorker, що у них оці цінники завжди співпадають з тим, що є внизу. От, наприклад, 139 так і є. Всі футболки чоловічі по 139 гривень і жіночі також. Тут ідуть, як такі светри, можна сказати, без капюшона, 449 гривень. Всі, хоч з малюнком, хоч без малюнка. Чоловічі ось такі в різних кольорах. Ні, я думала, на манекенах вдягнуті. Ні, такі теплі, утеплені з флісом. Я буду тканину, склад казати тільки ті, що я буду приміряти. Зараз незручно буде дивитися. Ще ось такі по 449 гривень, по 199, це, я так розумію, жіночі вже, так, да, жіночі такі. Ну, я не знаю, кофтина, можна так сказати, коротенька, в різних кольорах. Тут ідуть футболочки по 199, навіть не футболки, це такі з рукавом. Ага, тут розпродаж, як і новорічна йде колекція, 199 гривень, все. Сукня також ось так, ну, якось відійти, показати, 199 гривень. Нижче колін буде така сукня, цікавий колір, як джинсова. Щось така сукня 199. Непогано так виглядає, ну не дуже зручно її видно. Тут багато просто одягу <laughs> на знижках, все-таки не покажеш. 199 ще ось такі кофтини, футболки довгі, футболки різні. Чоловічі ось по 139 гривень, є з написами. Далі є речі також по 39 гривень. Так, ось, наприклад, такі, як піджак, як це назвати, у них ніяк, да, не називається. Ну, 39 гривень на такій змійці. Тут їх всього два залишилось. Ну, от, по типу така кофтина, більше як літні речі. Спідницю таку хочу поміряти з розрізом за 39 гривень. На літо те, що треба. Ну, якщо гарно сяде, то можна купити. Маєчки по 39 гривень. Ну, по 39 ось розпродаж тут є. Така більше літня. Далі по 139 тут ідуть футболки знову різні, які хочеш, 139 гривень. Кофтини жіночі різних моделей. Також як спідня така 139 гривень маєчки. Потім ось отакі маєчки. О, така маєчка мені подобається. Елічка 139. Візьму її поміряти. Якраз з тією юбкою і хочу поміряти.
Тут іще 139, 179, 449. Ось отакі коштують. Там вони складені різних кольорів. Тут ось можна подивитися, як воно виглядає. А тут ще й на рукаві, як щось написано, більш-менш так симпатично. Лосіни такі. Лосіни, до речі, утеплені. Ось, да, утеплені 449. Маєчка така 99, коротенька. І ще коротенькі ось по 99. Тут все написано, все співпадає, що мені подобається. Написано 99, то оце все по 99, навіть перевіряти не треба. 299, 449 ще ось такі, як худі з капюшонами, оверсайз. Є також на гудзиках така 449 гривень. Далі светрів дуже багато по 449 гривень. Тут просто все не обійти. Так багато, глянь, такий гарний. Ой, такий светр гарний дуже. Легесенький, класно зроблений кольори, так поєднання гарне. 449. Є речі без знижок, але в основному все зі знижками. 449, куртки. Ось такий, як, ну, я не знаю, це як шубка така, уже, ну, більш на весну, 449 гривень. Курточка така симпатична за 449 гривень, коротенька. Така жилетка також 449. От як написано 449, так воно і є. 899 куртки різних моделей, чорні, ось такі сірі курточки. Тут 899 такі шубки на змійці. Так, шубка йде з капюшоном. Далі ще ось така куртка 699. От написано 699, так воно і коштує. Така, як начебто, як дублянка. Також 699. Зараз так підійду, покажу. А, ще ось по 449 такі, як дублянки, зроблені жилети. Ось так, виглядає непогано. Ще ось такі жилети, це як чоловічі, мені здається, 449. Угу, такі великі, в таких кольорах. Ух ти, тут дивіться, яка довга на молнії така кофтина, 699. Вона як подвійна така тканина, капюшон так зроблений. 699, 1800 коштувала, відходжу, показую. Ну, щось по типу пальто, вона як більше така, ну, така тверда, не зовсім, як сказати, держить форму і не зовсім це м'яка, як спортивна тканина. Ось оце таке пальто коштує 699, а коштувало 1800, дуже велика знижка. Ага, а в чорному кольорі таке є коротеньке, також 699. І коротеньке, і подовжене по 699. А цікаво, скільки ж коротеньке початкова ціна.
Та 1400, а якось їх оцінили однаково. Штани тут по 449 різні, ну такі як спортивні. На кожен день є завужені донизу, є такі рівні. І ще є по 199, да, штани тут просто люди стояли. Ну, так, тут штани такі просто для прогулянки. І це що таке? Це як спідниця. Спідниця просто, да, така 199 гривень. Більш такі цікаві ціни обираю. От жовті ці цінники великі. Розпродаж. Зразу зрозуміло, що це розпродаж. Тут така коротенька, як пальто 899. Оце дуже симпатично виглядає. Може, візьму поміряти собі. А місо, а коштувала 1599. Півціни на нього. Шубки. А на шубки чомусь знижки не поставили. <laughs> Не знаю. Дубляночка така 1199. Щось такі дубляночки на знижках 1799. Така ось дубляночка. Ага, і тут черевики стоять без знижки 749. Такі на високих підошвах 749 коштують. Далі хочу, яка кофтинка приємна, м'яка така, йде без знижки 1399. Далі дуже багато джинс. Ось оці джинси, я так розумію, йдуть без знижок, да, 1399. А ось тут дуже багато знижок. І 499, і 299. Такі 199, це як джинси скіні. Збоку на молнію. Я так розумію, що це збоку, да, молнія. Цікава модель 199, хто любить таке обтисле. Штани 449, розмальовані джинси 699, такі як чорні, але з дирками. 699, 449. Білизна також у них іде зі знижками. Дуже багато знижок на білизну. Дивимось, 199 бюстгальтер. Ну, буває, що у них дешевше ця білизна. Тут 449. Різні моделі. А ну, червоний цей 359 гривень. Далі. Ой, такі сорочки тут по 699, чомусь червоний цінник 449. Це вже чоловічий відділ. По 299. Ось такі футболки. Все по 299. Різні, з малюнком, однотонні. Ой, тут їх так багато, дуже багато. Ось який колір гарний футболки. Угу. Так, хочу чоловічі показати, що є зі знижками також. Червоні цінники, жовті цінники. В жіночому були жовті, тут червоні, от джинси от 449 гривень. Ось такі 449, 690, ні, такі також 449 гривень коштують.
Далі, і такі 899. Багато джинс по 449 гривень моделі. А тут уже штанів, о, як багато. Слухайте, ще вони їх вішають і вішають. Вільвети 699, штани такі карго 699. Далі тут штани чорні такі. Тут 1400, це без знижок не показую. Показую цю сторону, це все зі знижками. Всі штани, ось оці моделі йдуть зі знижками. 899, 899, і от такі чорні, також 899. Ну так от на хлопці вони виглядають. Гляньте, які цікаві чоловічі штани. Перше таке бачу. Коштують 899 гривень. Далі. Що тут по чоловічим? От джинси, наприклад, такі 899, джинси в темному кольорі, без знижки 1400. Там я також темних таких чорних і не помітила. В мене щось питали в коментарях, чорні я не показала десь, а тут їх і немає поки. Є тільки без знижок. 179 футболочки коштують, звичайні біленькі. Отакі джинси чоловічі, чорні, також начебто без знижки йдуть. Так, чомусь в чоловічому відділі менше знижок, мені здається, чим в жіночому. Такий колір у джинс цікавий, 899. Ці сірі також гарненькі, 1400 чоловічі. Зараз піду десь знижки шукати в чоловічому. Ось по 899, дивіться, які куртки в чоловічому відділі. Утеплена дуже куртка, потім така як жилетка йде. Ось 899 гривень. І по 199. А ну по чому такі черевики покажу, чоловічі черевики. Черевики, черевики. Йдуть без знижки, да. 1599. Ще хочу підійти глянути, скільки у них угі. Поставили на них знижки по 199. Дуже багато різних футболок. З цього краю піду, тому що музика грає. Тут по 199, до речі, йдуть штани, багато штанів різних, 199 гривень. Ось такі чорні, ось такі як жаті, рівненькі донизу. По 199 гривень, нормальна ціна. Так, ще що тут в чоловічому цікавого. Ну, от такі як карго з карманами по 449 гривень. І знову таки по 199 йдуть сорочки різних кольорів з таким рукавчиком. Недовгим рукавчиком. А, і отакі шорти, ой, які прикольні, слухайте, чорні і як, ну, рвані, 199 гривень. Отакі шорти джинсові за 199 гривень зараз можна купити в чоловічому відділі. За 139 в чоловічому відділі можна сорочку собі купити більше як на літо. 139 гривень. Сорочки різних кольорів.
Ну, незручно, звичайно. Я розумію, що не дуже тут видно, що я показую, ну, який є тут світло таке. І дивіться, тут ще які штани цікаві, ну вони без знижки, да? 1169, так, прям цікаво виглядають чоловічі. Ну, ось два кольори 449 і в чорному кольорі такі також є. Штани за 449 гривень. Тут уже пішло жіноче, я так розумію, 889. Так, це жіночий відділ. Я ще хочу на взутті чуть-чуть показати. Тут у нас по 449, а що немає знижки, вже всі роблять знижки 5 пар. Далі 199 такі шарфи. А що по взуттю знижки є? Ага, є, от дивіться, 449, дивимось, кросівочки. 449, ось такі чорні і білі кросівки. Вони так не утеплені, звичайні кросівки по 449 гривень. По 899 такі з червоним. Тут цінник 449 чоловічі такі, да, штани, як спортивні різних кольорів. Далі, ну тут уже в жіночому що хочеш є. Знижки, ну просто по <laughs> 199, ось такі, наприклад, ідуть гарненькі спідниці. По 199, не дуже зручно, людей багато, я так обходжу стороною. Хочу ще угі глянути. Зробили вони на угі знижки чи ні? Ну, зрозуміло ж, на шапки по 179, чоботи ось такі, гарні чоботи, 899 гривень. Знижок дуже багато. Тут, о, угі є на таких високих підошвах. А ну-ка, угі, ні, немає знижок, 900 гривень, як і коштувало. Ну це ж треба. Що ж в цьому році таке, що ніхто не робить на угі знижки? Ніде немає, 749, ось такі височенькі, також без знижки. Ну, а шарфи це по 199. І тут іще по 39 відділ. Капелюхи, якесь взуття, подивимося, що тут літнє взуття по 39 гривень. Так, ну тут мало розмірів, мого тут точно немає. І ще ось такі по 39 гривень, також мало розмірів. І по 359 це рюкзачки. Капелюшки такі по 39 гривень. Так, ну ви зрозуміли, знижок дуже багато. Зараз я примірюю декілька речей, хочу на знижках взяти, якраз показати вам, як це виглядає, і покажу, що з цього вийшло. 39 гривень. Мені вона дуже сподобалась. Тут 100% еластан. Оця маєчка коштує 139 гривень на знижки. Мені подобається за 39 гривень на літо взяти таку легесеньку спідницю. Там є, до речі, розміри всі, навіть 2XL, а навіть оці спідниці за 39. І взагалі великі розміри є. Я подивилась, 2XL є розміри. Ну, оця маєчка, вона остання, я її куплю за 139 гривень.
А, взяла чобітки собі поміряти. До речі, зручні ці чобітки у них коштують 900 гривень, а коштували 1600 на знижці. Ну, так. Мені подобається в цій спідниці, головне, що тут немає цієї резинки. Вона рівненька, і з-за цього вона не товстить. Ззаді в неї резинка, а тут вона не товстить і тому виглядає, ну, класно, чому літом вдягти з босоніжками на пляж, з якимсь топом. Легенька спідниця. За 39 гривень я її буду носити. Так, вирішила все-таки це пальто вам показати. Зараз сукню покажу. <laughs> Сукня, до речі, коштує 139 гривень. Тут 95% котон і 5 тільки еластан. На знижці вона коштувала 600 гривень. Ось оце пальто, як начебто півтори, я потім скажу вам, коштувало тут воно на змійці з таким капюшоном. Воно як тримає форму, воно не просто спортивне, воно просто не до цієї сукні. Так воно зроблено. Також там є всі розміри. Ну, пальто ось показала, як воно виглядає, потім скажу вам його склад. І зараз покажу, як виглядає ця спідниця за 139 гривень. Так, спідниця розміра L, дуже обтисла, але вона коштує всього 139 гривень. Ну, я брати собі не буду, так вам покажу, там їх багато кольорів цих спідниць. Вони всі зі знижками, коштувала вона 600. Дійсно, тут написано 95% котон, і відчувається, що хлопок не така вона, що дерев'яна. Ну, так мені обтисло, тому якось і живіт підкреслює з цим кольором. Здається, що я прям така <laughs> з формами, з великими. Мені не дуже в ній. Ну, але комусь підійде за таку суму. Черевики дуже зручні. Мене здивувало, що взуття у них таке зручне. Хоча я в них вже купляла угі, вони також були зручні. Ці черевики 900 гривень. Та вам, як у них виглядають джинси. Ну, такі джинси скіні, вони коштують 700, є там і дешевше. Просто я взяла сірого кольору, мені дуже подобається сірий колір. Ну, джинси як джинси, м'якенькі, виготовлені вони в Бангладеш, ці джинси. На мені розмір 36, я ношу 38, 38 розмір просто я не знайшла, тому приміряю ось так 36. Але вони непогано сіли, думаю, що 38 розмір буде просто ідеально. Дуже мені сподобалася ця маєчка Лос-Анджелес, я її собі забираю. І черевики також зручні, взуття мене дійсно їхнє здивувало. Ось таке взуття, ну дуже зручне. 890, як будуть великі знижки, у них потім дуже великі будуть знижки на взуття. Я в них купляла угі за 45 гривень, <laughs> чесне слово. Худі така з капюшоном, з малюночком штани. Тут 60% хлопка і 30% еластану.
Штани йдуть зі знижкою. Знижка велика, вони 449, а коштували 1399, але худі йде без знижки. <laughs> Худі я знайшла до них аж там, де все без знижок, якось так цікаво, дивно. Воно коштує 1299, 1300. Ну, цей малюнок, я не знаю, він якось, якщо його два, то дуже багато. Щось одне треба з малюнком купляти, на мою думку. Зараз я зніму і покажу вам, як ці штани. Тут темнувато в цьому, як Нью-Йоркері, в цих роздягальнях. Навіть не знаю, ой, і тут темно, і там темно, щоб показати. А потім вам скажу, скільки маєчку за 139 гривень покажу цими штанами, як вони виглядають без цих худі. Показую маєчку. Ну, світло погане, нічого з цим не можу зробити. Ось така маєчка коштує 139 гривень на знижках. Там є речі навіть по 39 гривень. Ну, ось так виглядають ці штани. Ця зав'язка, вона отут в них. І в маєчці також 60% хлопку і еластан. Ну, приємна на дотик. Це L розмір, штани М, і худі, що я міряла, також розміру М. Так, я трішки скупилась, мені знижки у них сподобались. Треба тут просто шукати дуже добре, але щось можна знайти. Ну, правда, <laughs> переміряла дуже всього багато, щоб купити щось те, що мені потрібно. Я була в торгівельному центрі Рів'єра, що в Одесі. У нас два Нью-Йоркера. Другий Нью-Йоркер знаходиться в сіті-центрі на Таїрова. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.